І знову в Україні повітряна тривога. Мапу областей ви бачите на екрані. Закликаємо вас подбати про свою безпеку. Сили протиповітряної оборони знешкодили п'ятсот вісімдесят п'ять російських безпілотників, двадцять дев'ять крилатих ракет та одну балістичну ракету. Про це повітряні сили Збройних сил України повідомляють у телеграмі. З вечора п'ятниці, п'ятого грудня, росіяни завдали комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних Б П Л А, ракет повітряного, морського та наземного базування. Шахеди і гербери окупанти запускали із Курська, Орла, Міллерового, Брянська, Приморсько-Ахтарська і Чауди, що в тимчасово окупованому Криму. Зокрема, три кинджали летіли з Тамбовської області, а понад тридцять іскандерів та калібрів із Ростовської області та акваторії Чорного моря, розповів в ефірі телемарафону речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Понад сімсот засобів повітряного нападу, можливо, цифра буде десь змінюватись трішки пізніше, там плюс-мінус будуть додаватися певні цифри, ну але мали ми удари сьогодні і крилатих ракет різних типів наземного, повітряного та морського базування, це калібр «Іскандер», К, також і ракети Х сто один стратегічної авіації. Були сьогодні кінжали, була балістика. По ракетах, як бачите, мабуть, по наших зведеннях, от станом на десяту годину було опубліковано, що крилаті ракети доволі таки успішно були перехоплені. двадцять дев'ять ракет із тридцяти чотирьох крилатих – це доволі таки серйозний результат. Ну, на жаль, щодо балістики не маємо таких гарних сьогодні результатів роботи, тому що було така географія ударів була великою. Це Запорізька, Дніпропетровська, Київська область, куди сьогодні противник націлив свою балістику.
Критична інфраструктура Чернігова та області вночі була під ударом ворожих дронів. Про це повідомила у телеграмі Державна служба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі, що виникли внаслідок атак. Є влучання по житлових будинках та цивільному об'єкту у Корюківському районі. Загиблих і поранених немає. А на Київщині поранених троє, розповів очільник ОВА Микола Калашник. Дві жінки у Вишгородському районі і чоловік у Фастові. Водночас прес-служба Де Ес Ен Ес оприлюднила фото наслідків ударів. У селі Нові Петрівці через уламки Б П Л А горів склад площею п'ять з половиною тисяч квадратів. Також сталося займання трьох вантажних автомобілів, зруйновано житловий будинок, ще шість пошкоджено. А в Нежиловичах Бучанського району спалахнула пожежа в приватній оселі.
У Фастові виникли пожежі, є руйнації території залізничного вокзалу та депо. Фото до удару і після є в соцмережах. Через атаку затримуються потяги. Від графіка відстали майже шість десятків поїздів, попередили в Укрзалізниці. Затримки сягають шести годин. Зокрема, затримуються Ужгород-Харків, Перемишль-Харків та Полтава-Мукачеве. На Львівщині двоє поранених, є зруйнований будинок через падіння уламків дрона і три пошкоджені, розповів очільник ОВА Максим Козицький. А в Луцьку, який теж перебував під атакою російських Б П Л А, горіли склади площею у майже чотири тисячі квадратів. Знищені продовольчі товари. Минуло без жертв, про це у телеграмі повідомив міський голова Ігор Поліщук. Водночас у Де Ес Ен Ес показали наслідки удару. На місці працюють рятувальники, полум'я вже локалізували. Об'єкти генерації, розподілу та передачі електроенергії вночі були атаковані країною-агресоркою. Масований ракетно-дроновий удар ворог спрямував по восьми областях України. Про це Міністерство енергетики повідомило у телеграмі. Станом на ранок є знеструмлення в Одеській, Чернігівській, Київській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Енергетики відновлюють електропостачання там, де наразі безпечно. На час ліквідації наслідків чергової атаки буде збільшена кількість черг відключень світла по всій Україні. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона провела нараду з очільниками ем ве ес, енергетики, керівництвом державних енергокомпаній і всіма, хто відповідає за відновлювальні роботи. Водночас додала, на місцях розгорнуті пункти незламності. Литва звинувачує Білорусь у новій хвилі гібридних атак. ем зе ес Литви вручила ноту протесту тимчасовому повіреному у справах Білорусі через чергові нальоти контрабандних метеокуль із цигарками. Через такі запуски з території Білорусі цього тижня Вільнюський аеропорт знову призупиняв роботу. Литва зверталася до Є С по допомогу. Що планує зробити Євросоюз, розкаже кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Олена Абрамович.
Литва порушує питання метеокуль на всіх зустрічах Раді міністрів закордонних справ, міністрів оборони і навіть міністрів транспорту. Литовська влада наполягає, що метеокулі, до яких кріплять по п'ятдесят кілограмів цигарок, це не що інше, як гібридні атаки. Адже запускають їх з Білорусі не у ліс, де контрабандисти могли б непомітно підібрати товар, а в напрямку злітно-посадкової смуги головного аеропорту країни – Вільнюса. Місто розташоване лише за тридцять кілометрів від кордону з Білоруссю. І коли через це почали закривати аеропорт, кількість таких запусків зросла. Цієї осені у повітряному просторі Литви щомісяця виявляли від п'ятдесяти до сімдесяти таких метеозондів. Глава ем зе ес Литви підняв це питання в середу на засіданні НАТО.
We are as the
Навіть сьогодні ми, як НАТО, перебуваємо під атакою різних форм гібридної активності з боку Росії та її союзниці Білорусі.
from Russia and its accomplice, Belarus, that is G P S jamming and spoofing.
Це глушіння та підміна джі пі ес, це метеозонди, які переривають роботу нашої цивільної авіації та несуть реальну загрозу нашій критичній інфраструктурі.
These are that are now interrupting our civil aviation and, uh, and, and make the real danger to our critical infrastructure.
Ми повинні відповісти на це рішучими та сильними заходами.
We have to address it. We have
Від Євросоюзу Литва насамперед хоче санкцій проти Білорусі. Президент Литви у понеділок говорив із головою Єврокомісії, і Урсула фон дер Ляєн написала в соцмережі Ікс, що вже готує нові санкції. Також Литва хоче залучити Європейське агентство прикордонної та берегової охорони «Фронтекс», щоб зібрати точнішу доказову базу для майбутніх позовів у судах. Від союзників у НАТО у Вільнюсі очікують допомоги з пошуком технічних ідей, як збивати ці повітряні кулі. Стрілецька зброя не дістає на висоту десять кілометрів, ракетами по гумових кулях стріляти не будеш, а дрони через погоду теж часом неефективні.
Na, tai nėra.
Технічно це досить складне завдання, тому що ці кулі підіймаються дуже високо і збити їх складно. На такій висоті, особливо за нинішніх погодних умов, коли є обледеніння та інші фактори. Тому ми пробуємо й оцінюємо всі можливі рішення, а також користуємося підтримкою партнерів.
У жовтні Литва оголосила премію в один мільйон євро для розробників, які знайдуть рішення боротьби з метеозондами. Кілька тижнів країна також тримала закритим кордон із Білоруссю. І доки кордон був закритий, кулі не з'являлися, щойно відкрили, все почалося знову. Більше того, через закриття кордону на території Білорусі заблокованими залишилися півтисячі литовських вантажівок. І Мінськ відмовляється їх повертати без високорівневого політичного діалогу. Ем зе ес Білорусі наполягає, що Литва має шукати замовників контрабанди у себе, а не закривати кордони.
Ми виступаємо за остаточне врегулювання всіх проблемних питань на кордоні, щоб його функціонування стало стабільним і передбачуваним для громадян і бізнесу наших та третіх країн. Це наша пропозиція. На жаль, ем зе ес Литви поки не готове до такого роду переговорів.
У ем зе ес Литви вважають, що таким чином Мінськ намагається тиснути на Вільнюс, аби домогтися виходу з ізоляції, зустрічей на високому рівні та легітимізації на міжнародній арені. Для єдиних новин Олена Абрамович, Марек Гайдук, Брюссель, Європейське бюро Радіо Свобода.
День Збройних сил відзначають сьогодні в Україні. З цієї нагоди президент привітав захисників. У зверненні також вшанував подвиг воїнів, які ціною власного життя полягли за Україну.
Різні долі, однакові цінності, різні імена, однакова шана всім.
Вони росли у різних містах, різних родинах, різних будинках, але всюди були виховані як справжні герої. І скільки в цьому символізмі гордості і болю водночас вони пішли захищати рідний дім, і сьогодні їхні портрети на стінах цих домів і на школах, де вони мали різні оцінки, але на відмінно вивчили, що таке честь, відвага, людяність і любов. Любов до своєї України.
Збройні сили бережуть державу, відстоюють її незалежність та є запорукою волі. Про це у привітанні з нагоди Дня Збройних сил України сказав головнокомандувач Олександр Сирський. Він вшанував пам'ять полеглих воїнів та підкреслив високу ціну протистояння російським окупантам.
У День Збройних сил України я хочу привітати кожного захисника і захисницю, усіх, хто наближає перемогу і довгоочікуваний мир для України. Це честь іти з вами пліч-опліч в одному строю. Схиляю голову в пам'ять про кожного полеглого в нашій боротьбі. Ваша жертва буде відплачена та не буде марною. Потом, кров'ю, але йдемо до своєї мети – завдати агресору військової поразки, зберегти Україну, відстояти її незалежність і волю. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!
Ситуація на півночі Сумської області залишається стабільною. Сили оборони утримують займані рубежі та завдають росіянам значних втрат у живій силі та техніці. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Розказав про робочу поїздку до підрозділів, що виконують завдання на північно-слобожанському та Курському напрямках. Командири доповіли про оперативну обстановку у смугах відповідальності, висловили свої пропозиції для вирішення та підвищення ефективності бойової роботи. Йшлося і про забезпечення підрозділів додатковими засобами ураження по районах зосередження російських військ. Нагадаємо, на фронті протягом минулої доби було сто вісімдесят чотири бойових зіткнення. Найгарячіша ситуація зберігається на Покровському напрямку, де наші захисники відбили понад п'ятдесят штурмів ворога, а також двадцять сім разів окупанти атакували Костянтинівський напрямок. Святий Миколай цього року вдягнув піксель разом із бійцями тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» і влучив точно за призначенням. А росіяни отримали подарунок від дрону «Вампір». Утім, щоб діставатися до позицій та нищити ворога Святому Миколаю було легше, хартійці відкрили збір на засоби радіоелектронної боротьби. Задонатити можна за номером картки або ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Більше у сюжеті Катерини Кусмарової.
Святий Миколай, сніговик ламає балалайку та черепи ворогів. Бійці тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» розмальовують свої гостинці для окупантів. Боєприпаси для скидання з українського дрона «Вампір».
За традицією старих американських військових, які під час Другої світової війни прикрашали свої бомби, свої літаки отакими от страшними мордами.
Художник Максим Паленко вперше працює на такому незвичному полотні – на снарядах. Автомобільною фарбою, трафаретами, скотчем і ручною роботою перетворює боєприпас на арт-об'єкт.
Ну, думаєш про те, куди цей снаряд потім полетить, і це надає якогось такого куражу певного.
Фінальні штрихи, шеврон бригади та коротке привітання. І подарунок вагою у п'ятнадцять кілограмів готовий до нічної доставки.
Ворогам від Миколая. Він ніби посміхається, ніби він такий ахаха, але тут насправді ми бачимо, що він не такий простий, що він от ворогам несе, ну, від, ну як, як прийнято вважати, що хорошим діткам він несе подарунки, а поганим.
Сьогодні художник служить у медійці «Хартії», створює ілюстрації для рекрутингу, зборів коштів і всю візуальну складову бригади. Для Максима це перше свято Миколая у війську.
Ми, українці, ті, хто був позбавлений цього свята, вони зрозуміли, що от насправді Дід Мороз – це якісь там хвилини, секунди, а Миколай – це значно довша, довша історія, і е, родини, які, яким вдавалося зберігати цю традицію, вони цю, цю традицію зберегли, і вони цю історію нібито продовжують, і дуже, дуже приємно до цього долучатися.
Бійці нагадують, за часів незалежності в Україні повернули Миколая, хоча традиція подарунків під подушкою відродилася не в усіх сім'ях.
Що українці – це не ті, у кого батьки українці, а у кого діти українці. От. Тому дуже важливо саме дітям передавати традиції, мову, ну, те, те, всі ці культурні коди, які роблять нас українцями. І так, так, з донькою ми вже святкували Миколая.
Максим – художник-ілюстратор уже двадцять п'ять років. За час повномасштабного вторгнення він створив десятки робіт для благодійних аукціонів. Серед них легендарна Маріупольська покрова. Діва Марія, під покровом якої стоять захисники Азовсталі, а її одяг стилізований під заводські цистерни, труби та металоконструкції.
Всього вдалося з, мої, з оцими грошима з моєї роботи зібрати шістсот тисяч доларів, і це долучилося до тодішньої програми «Армія дронів». Тобто це одна з таких історій. Тобто таких історій у мене кілька, і так що, в принципі, ну, воно здавалося ніби дурня, оце малювання, але насправді при правильних, при правильному менеджменті, при правильних розстановках сил це от дозволяло і дозволяє зараз збирати гроші.
І цієї ночі хартійці теж не забувають про святковий настрій для ворога. На вампір кріплять боєприпас.
Екіпаж гексакоптера працює обережно. Бійці кажуть, росіяни бояться дрони і постійно намагаються вирахувати місце запуску. Навіть пробують скидати згори сітки та мотузки, щоб заплутати лопаті і збити апарат. Ще один виклик – погіршення погоди.
Дощі, грязь, непроходимість для автомобільного транспорту. Тому така ситуація. По погоді також це вплинуло і на польоти, коли туман.
Розвідка знайшла ціль – вороже укриття. Вампір зависає над точкою.
Готуємо ураження. Скид пішов. Є влучання. Кожної ночі ми закриваємо по десять плюс цілей, тому це вже наша рутина.
Відпрацювали на п'ятірку. Нацгвардійці усміхаються. Цього року окупантам не буде ані цукерок, ані мандаринок. Лише те, що заслужили. Щоби безпечно діставатися до позицій та нищити ворога, хартійці відкрили збір на засоби радіоелектронної боротьби. Задонатити можна за номером картки або ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Вистава ветеранів у Києві презентували постановку за поемою «Енеїда» Івана Котляревського. Це не просто прем'єра, а частина реабілітації ветеранів. Від роботи з тілом після поранень до виходу на велику сцену. Як народжувалася ця постановка і чому вона викликає такі емоції в глядачів, розкаже Юлія Чехічина.
У молодому театрі представили виставу за одноіменною поемою Івана Котляревського «Енеїда». Саме так на неї реагували глядачі.
Андрій.
Це експериментально-пластична вистава. Участь у ній беруть ветерани. З них зазнали тяжких травм на війні. Про складнощі під час роботи розповідає художній керівник новоспечених акторів Ахтем Сейтаблаєв.
І їх безліч, починаючи з елементарної логістики, закінчуючи, власне, самими репетиціями, тому що да, дуже близько підійшли до того, щоб вони відчули смак цього життя, повноцінного життя, де вони необхідні, де вони не перебувають на залаштунками життя.
Цей проєкт – один зі способів реабілітації. Класичну поему видозмінили. Тепер це розмова про війну та силу, кажуть організатори.
Тут ми перший раз брали драматургію не як драматургію, а як звучить слово, як, яке воно значення може мати, як е, е, я відчуваю себе в просторі театральному. Це дуже, ну, це інший досвід.
Підготовка до перформансу тривала близько року і складалася з різних етапів – від знайомства до репетицій.
Спочатку у нас була інтенсивна підготовка, це була гештальт-терапія плюс тренінги з фізичної на навчання тіла в інших умовах після травми, і тому ми багато часу потратили на те, щоб підготувати тіло до роботи.
Валентина – медикиня, її позивний «Фея». Працює з важко пораненими бійцями. Тепер вона ще й акторка, розповідає про емоції після вистави.
Якщо брати з критикою, є нюанси, я про себе кажу. А взагалі це неймовірна родина Енеїди. Ми з першого дня себе так і називаємо родиною. Жоден з них не, не був актором, не виступав в театрі на сцені. Це звичайні хлопці і дівчата, які після важких поранень одного разу вирішили жити далі.
Про важливість подібних ініціатив розповідають і глядачі прем'єри.
Я знала, куди я йду. Я знаю, що це театр ветеранів, ветеранів війни. І я розумію, наскільки ці люди, що вони пройшли, через що вони пройшли. І на даний момент, що ну, для них це теж буде важливо, щоб були глядачі.
Ми тут заради цих людей, які сьогодні на сцені. Тому ми повинні робити все, що ми можемо для того, щоб отримати нашу перемогу. Я пішла підтримати свого друга Артема Мороза, який на двох протезах.
У планах театру ветеранів поширити такий вид реабілітації Україною. Тож «Енеїда» планує відправитися у регіональний тур. Юлія Чехічина, Максим Кондратенко, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Напиши Святому Миколаю. В Україні до найулюбленішого свята дітей запустили у телеграмі чат-бот. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала дитяча та сімейна психологиня Світлана Ройс. Нагадала, до війни був проєкт «Подзвони Святому Миколаю». Тоді працювала сотня волонтерів, яка відповідала на дзвінки дітей. Навіть встановили рекорд – сто тисяч дзвінків за хвилину. Та нині, каже, наші Миколаї у війську. І тепер для контакту з дивами є чат-бот, бо свято має бути попри все.